Просто з того розсолу, який вже відстоявся, сюди поступає по трубах, бачите, наповнюється.
Ага.
І за допомогою дров нагріваємо до температури кипіння 106 градусів. Головне, щоб вода випарувалася.
Ага.
От, і тоді кристалізується сіль. І у нас таких є тут дві панви, і ще за цією стіною також панви.
Панви.
Так, на цих панвах якраз виварюють сіль.
А скільки солі виходить з цієї панви?
Дивіться, 7 мішків по 35 кілограмів має за зміну дати солевар. А в цілому за всі ті панви в нас виходить 2 тонни солі на добу.
Ну, це немало.
Ну, але для України мало. <laughs> Для України мало, так.
Мало, да? Збільшити видобуток.
Дивіться, ми тільки з 7 кубів виварюємо сіль. Ми можемо і більше виварювати.
Угу.
Але оцей метод такий на дровах, він все ручна праця. Це трошки затратне. Треба будувати такі панви, але на кожну поставити механізми, це затратно. От на газі, якби виварювали, то це можна великі панви. Бо зараз ми вручну оцією лопатою, нею тяжко працювати.
А в сенсі вручну?
Вода має випаруватися майже повністю, ну трошки залишитися така, як кашка, знаєте. І тоді вже заливають свіжу порцію розсолу, так, і має бути таких 7 мішків.
Ага. Тобто це ще не про... Сіль вже з'явилася, але ще не та.
Але ще не та.